Тепер ФОПи подають ще один звіт, але вже не в податкову, а в статистику, статистичний. В липні набрав чинності новий закон. Розбираємось в цьому відео, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. Несеться новина, що у ФОПів з'явився новий ще один статистичний звіт. Ну, не, не ще один статистичний, ще один звіт, який ми подаємо тепер вже не в податкову, а в статистику. Чи дійсно це правда і наскільки це правда? Отож, дійсно, в нас є закон, який набрав чинності в липні, який говорить, що тепер підприємці знову будуть подавати звіт до статистики. Але <laughs> є декілька вагомих але, чому через це не варто хвилюватися. Перше але. Зараз цей звіт подають тільки декілька категорій ФОПів. Зараз це лише підприємці, які займаються виробництвом промислової продукції, і підприємці, які займаються вантажними перевезеннями та пасажирськими перевезеннями. Але навіть ці підприємці не всі цей звіт подають. І є ще одна важлива деталь, про яку розкажу трохи далі. Зараз хочу показати, як перевірити, чи особисто вам цей звіт подавати потрібно. Просто в гуглі пишете «Державна служба статистики», переходите на неї, кабінет респондента, в кабінеті респондента вхід, реєстрація. Перший раз ми саме реєструємось, тут не як в кабінеті з платника, платника податків, він же не, не існує по замовчуванню, потрібно зареєструватись. Саме як фізична особа, якщо ви ФОП. Обираємо е, ключі Е Ц П, сертифікат. В мене А Ц С К Приватбанк, підтягую ключі і ввожу пароль. Так, я клікаю вхід, якщо ви раніше тут не були, то спочатку потрібно зареєструватись і підтвердити свою електронку. Відкривається ваш особистий кабінет, де в мене пише, що увага, ви не залучені до звітування до органів державної статистики в поточному періоді. Все, я нічого не роблю абсолютно законно, легально. І ми бачимо, що є тільки три види звітів на зараз по категоріям підприємців, які я вам озвучував, які мають звітувати. І навіть якщо цей звіт вам потрібно подавати, то давайте подивимося, яка ж відповідальність за те, що цей звіт не поданий. А відповідальність в нас накладання штрафу від трьох до п'яти неоподатковуваних мінімумів. Це від п'ятдесяти одної гривні до вісімдесяти п'яти гривень. Все. Таким чином, е, майже ніхто з ФОПів цей звіт не зобов'язаний подавати, а навіть ті, які зобов'язані, ризикують максимум штрафом п'ятдесят одна вісімдесят п'ять гривень, і то, який навряд чи вам нарахують. Якщо щось буде змінюватися, буду інформувати вас в своєму телеграм-каналі, тому обов'язково маєте на нього бути підписані, там багато корисної інформації даю для ФОПів. Загалом там спільнота цікава зібралась, підприємці, бухгалтери, які діляться досвідом, допомагають одне одному, відповідають на запитання. Я там періодично з колегами відповідаю, тому, щоб підписатись на канал, переходьте за реквізитами, які є на екрані. Ось тут зверху вискочить посилання, і в описі під відео також посилання на нього. А ще Не забудьте поставити цьому ролику вподобайку, підписатися на YouTube канал, якщо ще не підписані. І дякую за перегляд, бережіть себе, на все добре.